Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. А що ми сьогодні будемо робити, відгадайте. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Так, правильно, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати. А це що таке? Послухайте. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Це пішохідний перехід зебра. Діти, пропоную зробити аплікацію світлофор та пішохідний перехід. Але спочатку розімнемо наші пальчики. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти далі неможливо. А жовте світло загориться, не поспішай, уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі ідуть. Молодці! Для аплікації нам сьогодні знадобиться аркуш паперу для фону, у мене блакитного кольору. Деталі аплікації: чорний прямокутник для проїжджої частини, білі смужечки для зебри та деталі для світлофора, а також клей, пензлик, серветка та клейонка. Спочатку викладаємо деталі аплікації без клею. Унизу аркуша кладемо чорний прямокутник. Це проїжджа частина дороги. На лівому боці дороги викладаємо білі смужки. Це зебра, пішохідний перехід.
по якому люди переходять дорогу. З правого боку над дорогою кладемо ніжку світлофора. Так. А далі корпус світлофора. Викладаємо сигнали світлофора. Дітки, підказуйте, який сигнал ми покладемо зверху? Правильно, червоний. А посередині жовтий. А унизу зелений. Ось ми виклали наш світлофор та пішохідний перехід. А тепер будемо змащувати клеєм та приклеювати усі деталі у тій послідовності, як ми і викладали. Ось ми приклеїли проїжджу частину, а тепер будемо змащувати клеєм та приклеювати білі смужечки. Це зебра. Розмазуємо клей по всій смужечці. Ліва ручка допомагає, притримує. Приклеюємо у лівій частині та притискаємо серветочкою. Це ми приклеїли пішохідний перехід, по якому люди переходять дорогу. Тепер з правого боку, ось тут, ми будемо клеїти світлофор. Спочатку намащуємо клеєм ніжку світлофора. Та ось так приклеїмо. Притискаємо серветкою. Приклеїли ніжку світлофора, тепер будемо клеїти корпус. Намащуємо його клеєм. Ліва ручка притримує, допомагає. Добре змащуємо куточки. Ось так приклеїмо і притискаємо серветочкою, розгладжуємо, щоб наша робота була чистою та охайною. Далі будемо приклеювати сигнали світлофора. Підказуйте, дітки, який сигнал ми будемо приклеювати зверху. Так, червоний. Змащуємо червоний кружечок. А далі який посередині? Так, жовтий.
А унизу якого кольору? Правильно, зелений. Щоб не трапилось біди, правил дорожнього руху дотримуйся завжди. Чекаю ваші роботи, малята. До побачення, до зустрічі!